Українські герої відвоюють там, на нулі, наш спокій. Заради того, щоб тут не було чути війни, вони віддають найцінніше – своє життя. двадцять восьмого жовтня Шосткинська громада навіки простилася ще з одним земляком – Олександром Дмитровичем Гаранжою.
Він з'явився на світ сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в нашому місті. Навчався в школі номер дванадцять. Любов до природи з дитинства перейняв від батька, відомого агронома, ведучого улюбленої передачі про городництво. Сашко охоче відвідував станцію юних натуралістів і доглядав за тваринами. А вдома облаштував міні-тераріум для екзотичних комах, павуків, мадагаскарських тарганів. Любив розводити незвичайні квіти казкової краси.
Згодом юнак захопився важкою атлетикою. Його здобутки були відзначені на змаганнях різних рівнів – від міських до міжнародних. Отримав освіту Олександр у Шосткинському хіміко-технологічному коледжі.
Строкову службу проходив у складі морського десанту. Після повернення до Шостки Олександр працював у державних силових структурах. Активна натура чоловіка постійно вимагала самовдосконалення та розширення горизонтів.
Йому завжди подобалась військова справа. Він був спокійним, надійним, поміркованим, але рішучим. Ще з дві тисячі сімнадцятого року Олександр став на захист України.
Звістку про початок повномасштабної війни зустрів на передовій. Останнім часом виконував обов'язки старшого стрільця мотопіхотного відділення у званні сержант. двадцятого жовтня Олександр Гаранжа прийняв свій останній бій на території Донецької області.
Враз осиротіла вся родина. Троє дітей залишились без батька. Він був так потрібен цьому світові, всій своїй родині.
Але нема тих слів, які зараз зможуть заповнити цю порожнечу, біль і горе батьків. Мої співчуття всім рідним, близьким. Мої співчуття всім, хто знав, любив і поважав Сашка. Дякую тобі, Сашо, за твій подвиг, за твою ціну, яку ти, на жаль, сплатив, за можливість і шанс України стати незалежною, вільною і квітучою державою. Вічна слава тобі, Сашко, і вічна пам'ять.
У засвіти йдуть найкращі сини України. Вони там, на передовій, кладуть на алтар незалежності батьківщини власне життя. Всі, хто знав Олександра, завжди пам'ятатимуть про подвиг героя.
Олександр до коледжу вступив в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Прийшов п'ятнадцятирічним хлопчиною.
Але запам'ятався тим, що він настільки був спокійний, вихований, врівноважений. У нього настільки був правильний, красивий, рівний почерк, і йому з всіх механіків курсу вдавалося найкраще писати креслярським почерком. Тому хлопці ставали в чергу до нього для того, щоб він підписав їм або зробив креслення. На жаль, на жаль, такі страшні втрати. Ми вклоняємося нашим хлопцям, нашим синам, нашим випускникам за те, що вони своїми грудьми захистили нашу Україну. Вічна пам'ять. Вони завжди залишатимуться в наших серцях.
Котрий день поспіль громада здригається від ридань, від невимовного болю від втрат, які несе Україна. Там, на передовій, не шкодуючи себе, герої виборюють для країни перемогу.
Сьогодні ми з вами відчуваємо знову біль, сум, сльози. Ми сьогодні з вами прощаємося з найкращим сином України, з найкращим сином нашої Шосткинщини, з воїном, захисником. Родина, прийміть щире співчуття, подяку. Прийміть від всіх від нас, від цієї шосткинської громади, низький уклін. Слава герою! Слава Україні!
Сумує місто, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь.